Відчуваєте тупий біль або важкість у попереку? Це часто виникає під час довгого сидіння або стресу. Привіт! Мене звати Микита, я реабілітолог Центру кінезіотерапії «Сила руху». Сьогодні я покажу вам універсальну одну вправу, яка допоможе позбутися дискомфорту і болей в поясничному відділі. Наша ціль – це м'яко розтягнути м'язи попереку та бічні структури, квадратний м'яз попереку, клубово-поперековий м'яз. Зняти біль і затягнутість. Виконуємо цю вправу на спині. Зараз повторюйте за мною. Поїхали! Так, для виконання цієї вправи почнемо розтягувати по одній нозі. Беремо праву ногу і, згинаючи в коліні, тягнемо до грудей. Робимо 5 циклів дихання. З кожним циклом все більше тягнемо ногу до себе. І міняємо ногу. Теж робимо 5 циклів дихання. І після цього беремо разом дві ноги і тягнемо до грудей. Теж робимо 5 циклів дихання. Можете робити таких 10-15 повторень для того, щоб покращити свій стан в поясниці. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і відправляйте це відео своєму другові. Відчуйте силу руху разом з нами.